Те заохочення до щирої молитви, нехай це не буде просто так, що моліться, о, треба молитися. Але нехай ця молитва та розмова з Богом пронизить наше серце.
Події у Криму отець Андрій називає війною нервів і закликає усіх берегти своє здоров'я, не брати близько до серця почуту інформацію. Якщо є потреба у психологічній допомозі, пропонують звернутися у благодійний фонд «Карітас» на вулиці Замонастирська, один. Там приймають людей соціальні педагоги та психологи. А в час Великого посту отець Андрій радить взяти себе в руки і замість паніки направити усі сили на молитву.
Примиритися з Богом, примиритися з нашими ближніми, примиритися в своїх амбіціях, в своїх агресіях, в своїх емоціях. І хоч напружена обстановка є в державі, але, очевидно, завжди треба пам'ятати, що градус емоцій, градус напруги у нас самих мав би бути завжди пониженим щодо тих ситуацій, але завжди градус емоцій і градус напруги духовної мав би бути підвищений щодо Бога в молитві і в духовних практиках.